Бачите, які здоровенні пеньки? Це 16 дерев, які росли тут десятиліттями. І їх спиляли за один день.
Любов Клименко живе на вулиці Стромцова вже більше 20 років. Каже, сусідню з її будинком спортивну залу кілька років тому передали школі Олімпійського резерву. Нині триває її реконструкція.
Коли ми побачили проект, то виявили, що цей спортивний зал, спортивний комплекс виріс там в 2-3 рази. Я вже не кажу про те, що в висоту. Тут буде 7 поверхів всього з одного боку. В такій близькості до такого будинку, як наш, будинок аварійний, він старий. І якщо тут почнуть бити сваї, там, і це, то я не знаю, як ці будинки, от і наші 16, як вони взагалі це витримають.
Мешканець сусіднього будинку Леонід Кривега каже, побоюється, що внаслідок робіт відбудуться зсуви ґрунту.
Нам не показывают официальные документы, с нами никто не советовался. Против реконструкции жители не возражали, но против капитального строительства с котлованом в такой близости от дома, то есть впихивать то, что говорится, невозможно воткнуть, это абсолютно нереально, это нарушение всех строительных норм.
Крім того, за словами місцевої жительки Віолети Серебрякової, дитячий майданчик на їхньому подвір'ї один на кілька будинків, однак внаслідок реконструкції він може зникнути.
Учитывая то, что, как они нам показывали, где пройдет линия застройки, то где-то вот за горкой это уже будет, скажем так, закрытая территория от нас. У меня есть внуки, которые приезжают, конечно, ко мне, поэтому они хотели бы тоже здесь играть, но, к сожалению, это временно. Дальше уже этой возможности они будут лишены. У нас не будет ни зеленой зоны, ни детской площадки.
Також фірма-підрядник збирається демонтувати і перемістити тепломережу.
Здесь был сливной кран, то есть он вентиль был перекрыт, они просто подъехали, его срезали. Оборвали полностью утеплитель, они готовятся срезать теплотрассу. Жители все очень возмущены, мы боимся остаться без тепла.
За словами представника забудовника Станіслава Головатого, замінити тепломережу встигнуть до початку опалювального сезону. Він також говорить, що роботи безпечні для території.
По проекту замена порядка 500 погонных метров теплотрассы. В свою очередь, это этап работы занимает буквально там 2 недели. Тут котлован всего там будет 2 метра, до домов тут порядка 20 и больше метров. Я не вижу в этом критичных никаких моментов. Тут будет основание свайное, как бы буроинъекционные сваи, которые ни вибрации, ничего, ну, не доставят жильцам.
Представник міськради Дмитро Миронюк каже, для реконструкції є усі необхідні документи.
Передбачено перенесення тепломережі і Проект пройшов експертизу, на це є дозвільні документи. Дерева вирубали тільки ті, які мішали будівництву, тому що нова будова буде більше. Паркан буде розташований вздовж будівлі. Дитячий майданчик попадає трохи на територію, будемо його, мабуть, переносити частину.
Адвокат Василь Підлужний розповідає, кількість поверхів може змінюватися, але якщо будівля розширюється, такі роботи вже не кваліфікуються як реконструкція.
Реконструкція визначається законом як, в принципі, перебудова. В принципі, теоретично це може бути і фактично там до фундаменту, там плюс-мінус знесення. Тобто, якщо межі змінюються, то це фактично йде мова про те, що замовником робіт отримано не зовсім ті документи, які необхідні для його отримання. Тобто тут вже питання стоїть відносно здійсненого архітектурно-будівельного контролю в частині проведення там перевірки достовірності даних, зазначених у документах, на підставі яких було отримані відповідні дозволи на будівництво.
Суспільне Дніпро звернулося з інформаційним запитом до управління Державного архітектурно-будівельного контролю Дніпровської міськради, а також до Міністерства розвитку громад та території України. На відповідь чекаємо. Юлія Трофімова, Павло Черненко, Олексій Коренев, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.